Дорогі друзі, 16 квітня ми відмічаємо День_обізнаності про стрес. Ми надзвичайно велику кількість стресуємо, особливо сьогодні, в період війни. Тож, поговоримо сьогодні про основні ознаки, приховані ознаки стресу і як допомогти собі засобами з авторської фітотерапії Зубицьких. Отже, основні ознаки, приховані ознаки стресу. Найперше, людина страждає від порушення режиму сну. Одні пацієнти навпаки не можуть заснути, інші пацієнти велику кількість часу сплять. В авторській фітотерапії Зубицьких для нормалізації сну є лікарський засіб, називається сомніфер Зубицького. Ті пацієнти, які не можуть заснути, вживають його від 5 до 20 крапель на 30 мл води, і саме можна застосовувати на ніч. Друга особливість, яка говорить про ваш стан, прихований стан стресу, це перепади настрою. Якщо людина може бути активна через деякий проміжок часу, вона пасивна і спочатку гарно себе почуває, весела, а потім через певний проміжок часу їй стає зовсім не до веселощів. Тому в авторській фітотерапії Зубицьких я рекомендую наш бальзам Лонгус Віво, називається «Довго бути живим». Данило Зубицький якраз такий лікарський засіб і зробив для того, щоб ви завжди трималися в тонусі. Зміни апетиту – це також прихована ознака стресу. Одні люди заїдають, інші люди навпаки не можуть їсти. Якщо є певні зміни з боку роботи шлунково-кишкового тракту, в нашому арсеналі є цілий спектр лікарських засобів, які допоможуть вам все ж таки побороти зміни з боку шлунково-кишкового тракту. Це наші холіазіни, це улькагастрон, це токсигаст Зубицького, спаколан, улькалан і надзвичайно люблю наш лікарський засіб панкреан Зубицького, який майже кожному пацієнту я також призначаю, коли потерпають від стресу.
Наступна така ознака, яка говорить про приховану ознаку стресу, це уникнення відповідальності. Люди, які зазвичай багато працювали, відповідально відносилися до своєї роботи, можуть все ж таки під час стресу не виконувати свої функціональні обов'язки. Отже, соціальне відсторонення. Якщо люди раніше дуже активні були, спілкувалися між собою, бачилися з друзями, на жаль, під час стресу, коли людина стресує, вона може замикатися в собі. Може бути, особливо навесні, це певні і депресивні стани. То в авторській фітотерапії Зубицьких є спеціальний лікарський засіб, який так і називається депресан Зубицького. І навесні ми можемо його вживати. Нагадую, лікарські засоби Зубицьких вживаються по 5 крапель на 30 мл теплої кип'яченої води 3 рази в день за 30 хвилин до їжі, четвертий раз на ніч. Отже, наступний такий пункт, який говорить про здатність до стресу, тобто те, що ви стресуєте, це певні фізичні симптоми без чіткої причини. Тобто це говорить про те, що можуть турбувати вас головні болі, можуть відбуватися болі десь, наприклад, це можуть бути болі в області серця, але органічної патології, тобто певного захворювання, немає. Тобто під час досліджень, які проводите ви, медичних досліджень, лікарі не знаходять якоїсь органічної патології. Тобто це симптоматична терапія, яка може застосовуватись. Це і наші заспокійливі засоби, Лівабро Зубицького, наголошую, один із основних препаратів, яких я призначаю саме в такому стресовому стані. Заспокійливі при підвищеному тиску Данімир Зубицького, при зниженому тиску інтелятрин Зубицького, говорила тільки що депресан Зубицького. Також всі ці лікарські засоби можна застосовувати при таких станах. При головному болю додаємо енцефалан Зубицького, спазмоцеран та невритан Зубицького. Також може бути один із станів, який говорить про стрес, це зниження продуктивності праці. Тобто людина погано починає виконувати свої робочі Робочі певні навички, ті, які щодня людина виконувала, то, на жаль, під час стресу вони знижуються. Наступний симптом, який говорить про те, що ваш організм стресує, це зниження лібідо. То в авторській фітотерапії Зубицьких є лікарський засіб для чоловіків, який так і називається афродізіакум Зубицького. Звичайно, чоловіки його знають і, звичайно, приходять до нашої аптеки для того, щоб його придбати. Також один із основних симптомів, який говорить про те, що людина стресує, це забудькуватість. Тож в авторській фітотерапії Зубицьких є ціла низка лікарських засобів, які покращать ваш і мозковий кровообіг, і будуть впливати на те, щоб ви краще засвоювали матеріал. Тож, ми рекомендуємо судинні препарати антисклерин Зубицького, тромбангін Зубицького, звичайно, і енцефалан, арахноїдан Зубицького, невритан Зубицького. Звичайно, підберемо для вас індивідуально, якщо завітаєте до наших аптек і медичного центру. І один із основних симптомів говорить про те, що ваш організм стресує, це коли людина починає вживати надмірну кількість психоактивних речовин. Серед них може бути чай, може бути кава, тютюнопаління або вживання алкоголю. Так, в авторській фітотерапії є лікарський засіб для дезінтоксикації при алкогольній залежності, тобто для виведення токсинів з організму. В даному випадку препарат називається Левалк Зубицького. Додаємо кровоочисний бальзам Зубицького, додаємо також сюди ж додаємо і інтелятрин Зубицького для того, щоб вивести інтоксикацію з організму. Отже, я вам розповіла про одні із основних симптомів, які можуть говорити про те, що ваш організм стресує. Якщо ви потребуєте допомогу або лікарські засоби з авторської фітотерапії Зубицьких, будь ласка, завітайте до нашого медичного центру і до наших аптек у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9, у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Всі телефони під відео, адреси під відео. Якщо хочете дізнатися більше про лікарські рослини, про особливості застосування препаратів з авторської фітотерапії Зубицьких, про особливості дієтичного харчування, Або будь-які інші проблеми, які вас цікавлять, які цікавлять вас відносно вашого здоров'я, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. А я, Вікторія Зубицька, завжди буду рада ділитися з вами своїми рецептами і знаннями.